Реформування медицини свого лікувального закладу дочекалися мешканці Угорників. У цьому приміському селі Івано-Франківська відкрили відреконструйоване відділення загальної практики сімейної медицини. Досі про амбулаторію тут лише мріяли. Втілила її у життя місцева влада. На облаштування медзакладу, кошторисна вартість якого понад 2 мільйони гривень, левову частку коштів виділили з міської скарбниці.
Досі лікувальний пункт в Угорниках знаходився в орендованому приміщенні автоуправління. Звісно, відповідних умов для надання медичної допомоги тут не було. Нині селяни мають чудову амбулаторію з євроремонтом, відповідним обладнанням та денним стаціонаром.
Це питання було актуальним, тому що відділення, яке функціонувало в нас до цього часу, знаходилося в орендованому пристосованому приміщенні автоуправління. Звичайно, що там не було відповідних умов для праці, часто і не дозволяв температурний режим.
Населення микитинців і угорників складає 9 тисяч населення. Тут буде працювати, вони вже є, 6 лікарів, а всього медичного персоналу, яке буде обслуговувати цю кількість населення, 20 по штатному розпису. Є обладнання, фізкабінет, лабораторія сучасна. Ще планується придбати тут апарат ультразвукової діагностики, і це фактично міні-поліклініка, де не треба їхати до міста Івано-Франківська.
Наблизити первинну медичну допомогу до населення та зробити її більш доступною – такою є головна мета медичної реформи. Наразі не всі прикарпатці можуть лікуватися у сучасних медзакладах. В Угорниках, аби привести все до ладу у новоспеченій амбулаторії, витратили понад 2 мільйони гривень. Звісно, для сільського бюджету це непосильна сума, тому левову частку коштів виділили із міської скарбниці.
Ми послідовно підтримуємо розвиток приміських сіл міста Івано-Франківська і, зокрема, ви бачите, що протягом цих 3 років була відкрита нова сільська рада, а сьогодні ми на святі відкриття амбулаторії. Також неодноразово приміські села брали участь у програмі розвитку місцевого самоврядування, і це встановлення різноманітних спортивних, дитячих споруд, зокрема, сьогодні також сцени нової, оновленої.
Ми завжди намагаємося робити фундаментальні речі. Рік тому ми відкрили дитячий садочок на Вовчинецькій 210. Намагаємося інвестувати в великий об'єкт. Саме туди, в такі речі, які служать людям, треба концентрувати бюджетні кошти.
А щоб угорницьким лікарям було комфортніше працювати та вони мали змогу оперативно реагувати на виклики, їм вручили ключі від автомобіля медичної служби. На цьому свято не закінчилося. На новенькій відремонтованій літній сцені тамтешнього будинку культури відбувся концерт, ігрова програма та виставка дитячих робіт.